Дзвоник, каже, тут є темка. Каже, що є, каже, скульптура, каже, опять літери. Пінчук арт-центр везуть на економічний форум в Давос. Я зробив, показав ескіз, а вам залишилося його виготовити.
Отакі проштрикані, оці варто використовувати. Отакі дирочки можна не заліплювати, бо вони автентичні.
Льоха, розкажи, звідкіля взялася ця ідея?
Це Бьорн, куратор Пінчук арт-центру. Вони роблять експозицію на Давоському економічному форумі і запропонував, що робить роботу, яка там стане. Це український майданчик, і туди багато хто приходить, офіційні всякі особи. Літери в них вже були, і вони питали, чи не хочеш ти з літер щось зробити. Я кажу, ну щось я вже багато з літерами роблю, але давайте. В принципі, з цього можна було побудувати не слово, не літери, залишити сам матеріал. Тобто літери не були умовою якоюсь.
Використати. Угу.
Там люди не дивляться мистецтво на цьому Давоському економічному форумі. Тому поговорити про якесь слово з таким ще подвійним перекладом.
Мис.
І я подумав, що воля – це якраз те слово. І це дорожка до якогось документу. Буде сфотографовано, де цей знак стояв, буде розказано, що там відбувається. Тобто це не самостійна така робота для задоволення, що я от мистецтво тут хочу робити. Це конкретне вжиткове опять мистецтво.
Це що був за напис?
I love Любимівка. Як Амстердам, але Любимівка. Да. А на Троєщині стилізовано під Голлівуд. Бачили? Так а що, Голлівуд – це теж район і не центральний Лос-Анджелес, а така сама Троєщина, да.
Да? Не дороблювати отут, що типа його розорвало.
Ага.
Тобто ми його скріплюємо от таким, яким воно є.
Да.
Ти запитуєш, в чому проблема просто літеру поставити. От, наприклад, я збереглося тільки лице з композиту, а нам потрібно зробити об'ємну букву. Тому от ми використовуємо те, що Льоша каже, борти з донорських букв. Задню сторону теж нам треба з П В Х донорського зібрати, щоб було максимально наближено до стану тих літер, які є От готовими В, О і Л. Ця інсталяція потрібно зробити в такому стані, в якому вона приїхала з тої Любимівки. А от, да?
В слові Любимівка нема букви Я. Звідки буква Я? Я, К, Д.
Я, я люблю, я люблю, да, да. Я люблю Любимівку. По-простому це можна було зробити нову, з нового, ну це вона б не відповідала тій концепції, яка несе ця скульптура. Ці літери будуть встановлюватись на подіум. Зараз це ми бачимо металевий каркас, який ми зробили. Він буде обшиватися алюмінієво-композитною панеллю. Тут буде ще поселятися каркас, виводяться закладні, і літери на своєму каркасі будуть встановлюватись на цей подіум. Композит ми будемо фарбувати в подобі такого кольору, як цей асфальт. Ну, от підсихає подіум. У Олексія було бажання, щоб він, ну, те у нас як артефакт, це нове, але щоб воно було не пластикове. От зараз питаємося досягти цього е- ефекту, да, по типу під метал, асфальт, от, щоб воно не було таке штучне. Це от отвори під закладні. Монтаж дуже простий. Одна секція зайшла, зайшла друга, і внизу закріпилися. Тобто для інтер'єрного використання з голови. Майже готова наша скульптура. Сьогодні фінальні штрихи, дофарбовується подіум, і ми вже її конструктивно ставимо на подіум, фіксуємо, пакуємо і відправляємо.